Щойно опублікували, що не відлітаєте через припинення вогню. Чому, ви можете розповісти докладніше?
Ми шукаємо щось краще, ніж перемир'я. Ми не шукаємо перемир'я. Я не казав, що шукаю перемир'я. Це був Еммануель, хороший хлопець, але йому часто потрібно все правильно зрозуміти. Але що я шукаю, ми шукаємо краще, ніж перемир'я.
Це не звучить як. Що конкретно краще за припинення вогню? Що ви тут шукаєте?
Це рецив, а не припинення вогню. Це так.
Отже, щось, що буде постійним.
Так, або, або, ну зовсім здатися.
Це також добре, ви близькі до цього, ви можете це зробити. Це можливо протягом наступних двадцяти чотирьох чи сорока восьми годин.
Звичайно, можливо завершити задачу. Це можливо, так.
Як справи сьогодні?
Зараз у нас справи йдуть доволі добре. Пам'ятайте, Іран не може мати жодної військової зброї. Дуже просто. Нам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерну зброю.
Якими були міркування щодо заклику до евакуації Тегерану? Це загроза чи є якась інформація? Якими були міркування щодо всієї евакуації?
І це завжди можливо. Таке може статися. І я просто хочу, щоб люди були в безпеці.
Чи є якась небезпека?
Іран – це великі люди. Вони знають, як себе захистити.
О, ми відповімо дуже жорстко, якщо вони щось зроблять з нашими людьми. Ми відповімо так жорстко.
Я думаю, вони знають, що не слід чіпати наших військових.